Вітаю вас, мої маленькі друзі! Відгадайте загадку. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Хто це, як ви вважаєте? Так, молодці, це новорічна ялинка. Ось таку сьогодні ялинку на занятті ми будемо робити. Як я вам обов'язково все покажу і розкажу. Для цього нам потрібен пластилін, так, блакитний аркуш і, як завжди, дуже веселий і добрий настрій. Тоді все вийде. Так, і так, приступаємо. Діти, нам потрібно шматок зеленого пластиліну ось так розкатати на десять таких смужечок. Бачите, як її розкатувати, зараз я вам покажу. Берете шматочок пластиліну і ось так пальчиками розкатуєте. Таку длинну, таку смужечку. Ось так. Слідкуйте пильно. Ось так. І вони потрібні бути всі одного розміру. Потім ми беремо смужечку і ось так скручуємо равликом. Пам'ятаєте, ми з вами це робили? Отак смужечку скрутили равликом, приготували. Далі скрутили равликом. Отак, швиденько. Так, приготували, поклали. Далі ще одну смужечку. І так всі один за одним смужечки з пластиліну ми повинні зробити з них отакі зелені равлики. Потім ми будемо з вами їх складати, викладати як ялинку. Е, можна, поки ми працюємо, можна згадати, е, які новорічні свята, хто приходить на Новий рік, кого всі діти чекають, і дорослі чекають, кого. Ну, так, молодці. Так, це Діда Мороза, бо він приносить всім дітям і дорослим подаруночки різні. Діти чекають його, вчать віршики, потім що, які ще пісні, пісні вчать, загадки різні. Так, і потім приходить Дід Мороз, приносить подарунки, діти розповідають йому казочки різні, свої бажання розповідають. І кожен хоче, щоб це бажання обов'язково здійснилося. Ось так ми вже поки з вами спілкувалися, ось так ми такі равлики з вами і накрутили. Так, приготували равлики всі. І ось так викладаємо, дивіться, спочатку Чотири. Знизу починаємо. Чотири равлика кладемо. Так, чотири. Один, два, три. Чотири. Так, чотири. Потім складаємо далі зверху три. Трішки отак придавлюємо, щоб вони пристали до аркуша. Так, ось три зверху. Потім два. Так, два. І потім один зверху. Саме верхній у ялинки буде один. Прикрашати будемо, діти, різнокольоровими кульками. Можна жовтими, шматочок відщипнули. Отак пальчиками кулечку зробили. Ось так, бачите? І отак раз посерединки. І приліпили. Далі ще одну приліпили. І так прикрасили. Обов'язково у нас потрібно, що стовбур у ялинки, він коричневого кольору, так? Теж ми розкатали отак пальчиками, дивіться, отак. О, так розкатали стовбур. І внизу ялинки приліпили. Отак. Ось така ялинка у вас повинна вийти. Діти, обов'язково повинен бути добрий такий настрій. І тоді вийде робота гарна, красива. Ось така. Подивіться. Бачите, видно? І пухнаста, і колюча серед кімнати стала, нас зі святом привітала. Таку гарну роботу можна подарувати друзям, бабусі, мамі, тату, брату. Бачите, яка гарна. Бажаю всім успіху!